Добрий день, шановні аграрії України! Я недавно вам обіцяв, що ми приїдемо і покажемо, як буде сіяти наш посівний пневматичний комплекс від компанії «Agrokalina» сою. Зараз він працює з трактором е, New Holland, це чотири метра, міжряддя сто п'ятдесят міліметрів. Сьогодні ми сіємо сою. Ну, вона буває різної фракції, ви бачите, як вона є і цільнева, так і є половинчата. Буде е, соя в нас ментор, наскільки я пам'ятаю, і норма висіву п'ятсот тисяч одиниць на один гектар. Давайте будемо дивитися, як справляється, як робить свою роботу і оцінювати її. Далі покажу, роз, е, десь трошки розтягнемо рядочка, подивимося, як воно його засіває. Ну і будемо слухати ваші коментарі і читати. Погнали! Аж земля трясеться від нього, від цього посівного комплексу. Давайте подивимося, як він сіє е, сою, саму норму засіву. Отам на краю, в низині, отам, де низина, ми то попробували, зверху ще не були. Дійшли до верху, ось до, е, знизу на один метр одинадцять-дванадцять насінин, в залежності від того, від рядочка. Ну я думаю, що це нормально буде по цьому. Давайте подивимося тут зверху. Може зверху, дай Бог, буде так само. Так, є раз, є два. Отут видно, не видно. Буду таку старатися покласти. Є три, чотири. Ось откинув одну сюди.
Єсть. Сою не б'є. Тобто ми ось добачимо, дивіться, достаю ж з цього. Цільнова, все видно. Раз, два. С, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сіми штук. Ні одної сої немає вдареної. От ще один відкинув. Десь трохи рядок як тікає. Отут видно хорошо. Так, дивіться, хлопці, по самій сої. Е, ну тут метр є, даже трошки даже більше, мабуть, ніж метр. По самій сої. Фракція не змінена. Висівна катушка працює отлично. Так само тут. Ну, від першої, скажімо так, до дванадцятої штуки. Отут кожуру сняла, тут фігня повна. Половинка. Отакі половинки, вони попадаються. Е, зараз покажу, дивіться, в мене навіть брав з собою, спеціально з бункера витягував. Думаю, подивлюся, як воно. Отут теж по фракції видно, що вона є трохи бита і є цільнова. Ось оця нова десь розбита, а ця ось вже була бита давно. Трохи руки грязні, ну нічого. По сої сіє бомбезно. От я можу сказати так. Поміняли висівну катушечку, зробили хорошу норму висіву. Знизу показав результат і зверху. Трактора хватає з головою. двісті сорок, е, здається, двісті сорок кінських сил. На попередньому відео я казав, е, по Тернопільщині в такі горби, такі е, перепади по самому ґрунту хватає з головою. Трошки підсушливо, але дивіться, бачите, тут воно, ну трохи, зараз тут не сильно зашушливо, але нормально все воно працює. Так що, хлопці, по, по старій традиції, залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina», і ми будемо показувати тільки кращу техніку, як і завжди. Слава Україні!